Ніч проти 10 вересня 2025 року вже точно увійде в історію повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. І тепер уже не лише проти України, адже вперше з часу цієї агресії, власне, війська НАТО, безпосередньо війська НАТО, не лише польські, а й за допомогою голландських винищувачів, літаків-розвідників з Італії та літаків колективних військ НАТО, які проводять радіолокаційну боротьбу на території країни НАТО, збивали російські шахеди. Це вперше за час війни, і на цьому треба наголошувати. По суті, відбувається збройний конфлікт військ НАТО та Російської Федерації. Які будуть висновки, це важливо побачити, адже раніше, коли Україна просила закрити небо, наші європейські партнери і натівські партнери, не лише європейські, так, глобальний колективний Захід казав, ми не можемо допустити прямого зіткнення з військами Російської Федерації. Ось воно, пряме зіткнення у небі. Які будуть наслідки? Сьогодні спілкуємося з Геннадієм Хазаном, президентом Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків. Пане Геннадій, починаємо розмову.
Доброго дня, вітаю вас і глядачів, слухачів вашого каналу.
Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, це, ну, ми точно не знімаємо провини з Російської Федерації, але я все ж задам таке запитання. Це може бути не сплановано, але враховуючи, що вони таку величезну кількість дронів направляють, в тому числі на Західну Україну, деякі з них з тих чи інших причин збиваються зі своїх орієнтирів та перелітають кордон з Польщею. Чи, на ваш погляд, це була спланована акція для того, аби, ну, зокрема, є таке визначення в інтернеті, так, створити кризу п'ятої статті НАТО, коли країни НАТО мають відповідати військовим чином на атаки на територію країн-учасниць НАТО?
Насправді, я як людина дотична до теми БПЛА, взагалі до авіації, перетнути державний кордон з країною НАТО – це помилка, це спрямований акт, і тим більше це там рій такий залетів до них, до Польщі. Цікаво буде нам всім побачити, яка буде реакція країн НАТО, зокрема Польщі. Тому що, ви знаєте, я сьогодні зранку, вночі і зранку спілкувався Серйозними людьми з Польщі, і вони казали мені таку фразу, сказали: ти знаєш, ми зараз думаємо, що знов знайдеться якась гаряча голова, яка буде говорити, це українці зробили, ну, яка отримала кошти. Якщо ви кажете, тому що в мене ще не було підтвердження ваших слів, я не отримав, що польська сторона офіційно визнала атаку по собі. То, ну, тут вже має автоматично вмикатися в роботу п'ята стаття статуту НАТО, тобто мають розпочатися консультації, а потім має бути рішення. От мені цікаво, яке рішення буде, тому що це цілеспрямована російська акція, головною цілею завданням якої є провокація щодо Польщі. І от в цей момент я вважаю, що мало би країни НАТО зробити так само, як в свій час зробила інша країна НАТО на подібну річ, як Туреччина, коли просто розвалила російський Су-24, який перетнув на 30 чи 40 секунд її кордон, і поставили крапку. Якщо вони будуть бавитись з росіянами, вибачайте, не вибачайте, а це політика, не політика, а це знов там 333 рази будуть присідати, значить, вони отримують ще гірше. Якщо росіяни отримують в чоло, може на цьому і закінчитись. Зараз все в їх руках. А то, що відбулося, знаєте, попри все, я завжди казав громадянам, своїм друзям, громадянам Польщі, що насправді ми воюємо, якщо хтось не розуміє. А тепер питання до наших братів і сестер в Польщі, безумовно, наших союзників. А що тепер будуть говорити польські рольники на те, що до них прилетіли російські дрони? Вони надаль будуть блокувати українсько-польський кордон? Чи щось в розумі і розумінні ситуації почне змінюватись? Я б дуже хотів би, щоб у той верстви населення, яка трошки не сповна розуму, це моя особиста думка, щоб в них почали, вони врешті-решт побачили, що насправді відбувається на світі, що насправді відбувається в їх країні і що насправді відбувається в російсько-українській війні. Вони думали, що кордон такий провізоричний захист від росіян. Захиста від росіян такого не буває, захист від росіян є інший. Коли побачив його з його ганебними намірами, і відразу росіянин дістав по мордяці. Оце добре, оце на них впливає. Решта тільки показ слабкості, що ти вихований, що ти маєш добру освіту, що ти спілкуєшся виховано, для них це є ознака слабкості. А якщо їм дати луснути по мордяці, це нормально. Це вони відразу розуміють своє місце і що співрозмовник, конкретна особа або конкретна людина, конкретна держава, який відразу, якщо щось, б'є росіянина по мордяці. Ну, плюс-мінус так.
Пане Геннадій, вам запитання, важливе запитання, і я прошу режисерів реагувати все-таки, коли я хочу ну, дещо додати. Те, що сьогодні були, ну, принаймні зараз ми знаємо про три збитих, ну, принаймні говорять про щонайменше три збитих дрони на територію Польщі раніше, і в нас воно викликало таку в українців ну, співчутливу іронію, коли ми чули, що ракети на територію там Західної України, а поляки приводили в бойову готовність свої протиповітряні сили. Лише в бойову готовність. Сьогодні збиті дрони. Наскільки це є важливим і суттєвим жестом?
Ну, ви знаєте, чим я не погоджуюся з тим інформацією, що вони приводили в свою авіацію там в якийсь стан. Вони завжди під час серйозних нальотів на Україну завжди піднімають військову авіацію в повітря і контроль іде, пільнують кордонів від північної частини Польщі до південної частини Румунії і виконують контрольні патрульні польоти, їхні бойова авіація, озброєні до зубів для того, щоб не було подібних проривів і тощо. Зараз зайвий раз підняли літаки в повітря, офіційно об'явили о певній кількості збитих тих шахедів. Цікаво буде, що буде з рештою шахедів, і цікаво буде, знаєте, насправді цікаво, як буде вже цивілізований світ реагувати на цей інцидент, тому що це не просто так. Це, по-перше, відволікання уваги, це зондування, а на як глибоко, на як далеко підуть наші союзники. А якщо вони не будуть реагувати, а будуть реагувати, як я сказав, вибачте, прошу через перепрошую, значить, скоріш за все, або ймовірніше за все, Росія почне проти них військові дії. Це досить реальний, реалістичний сценарій, який Росія почне реалізовувати за умови слабкості наших партнерів і друзів.
Вперше з часу повномасштабного вторгнення Російської Федерації, ну і взагалі, якщо говорити про європейський континент, то це безпрецедентна ситуація для країн, за винятком України, що закривають повітряний простір. І це ж не просто був лише Жешув, який знаходиться там, не знаю, 30-40 кілометрів від
4 аеропорти вони закрили.
І Варшава, столиця. Це також, як на мене, насправді дуже небезпечний прецедент, що таке може відбуватися в Європі.
Ну, це небезпечний і неприємний інцидент, але це той інцидент, який має підштовхнути їхніх політиків до конкретних дій. А я би ще бачив би, щоб цей би інцидент відштовхнув би, зокрема, польських політиків певного напрямку звинувачити у всьому Польщу. І з'явилися ще одні історики, які бачать виключно одну подію, яка відбувалася в наших стосунках українсько-польських, а взагалі не бачать, які стосунки були у відповідь польсько-українські. Хоча ми, як люди розумні, і я надіявся, що президенти України і президенти Польщі на початку 2000-х пробачили і, тобто вибачились і пробачили за те, що було в історії наших двох народів, перегорнули сторінки, рухаємось далі, але певні сили, я вважаю, що на 99%, моя особиста думка, пов'язаних з Росією, значить з російськими грошима, російськими впливами, знов починають себе поводити, як у нас є українська говірка, знов за рибу гроші. От плюс-мінус так і відбувається. Знаєте, тепер чекаємо 2-3 дні, тому що зазвичай до 3 днів вистачає, щоб дочекатися на реакцію на певні події, і будемо через 2-3 дні розуміти, в якому напрямку це буде розвиватися ця ситуація. Я дуже надіюся і дуже хочу, щоб Європа врешті-решт луснула як цапам по мордяці. Інакше бути не може.
Пане Геннадій, ну як і багато українців, коли відбувалася атака і на місто Львів, і паралельно дрони знаходились над всією територією нашої держави і вже на територію Польщі, моніторив сервіс Flight Radar, ну, де там знаходиться, наприклад, нідерландський літак, Допоміжний, там прилетіли радари в Польщу. Це також було, ну, цікавим. Я зауважив яку цікаву річ. Я, чесно кажучи, я просто, ну, якось здавалося, що повітряний простір для російських літаків над територією ЄС закритий. Але насправді літаки з Москви та Санкт-Петербурга, цивільні літаки, саме над Польщею, саме над Варшавою, в цю ніч летіли в Стамбул, в Анталію, ну, в турецькому напрямку, саме в ті години. Можливо, є ще якісь історії. Для мене це стало новиною, насправді, що не закритий повітряний простір для російських літаків. Що вам про це відомо і що з цим робити? Ну, тобто дрони російські залітають на територію Польщі, в цей час цивільні літаки з росіянами над тією самою Варшавою облітають Україну та летять або додому, або кудись там на відпочинок в Туреччину.
Ви точно бачили, що це була реєстрація РА, Ромео Альфа? Тому що якщо я маю великий сумнів, тому що в Турцію вони летять через південь, оминаючи Чорне море, через Грузію заходять з реєстрацією РА. Скоріш за все, ви бачили літаки або європейські, або британські, або іншої країни.
Так, турки, я перевіряю, в мене є скріни. Я спеціально зберіг те, що я бачив.
Реєстрація повітряного судна, подивіться.
Ну, наприклад, беремо перше. Москва, Анталія, Пегасус, PGT 1577. Далі все решта літаки Turkish Airlines. Тобто це, ну,
Ну, бачите, це європейські літаки виконують польоти над Європою. Росія в Європу не літає, російські літаки в Європу не пускають. В цей час люди заробляють гроші, ну, компанії заробляють гроші, возять росіян в Турцію назад, врешті-решт курорти в них працюють. Це теж певна політика, така, ну, цікава, і це наслідки політики існуючого президента Сполучених Штатів Америки, який говорить, ну, є один Володимир, а інший Володимир, і вони там щось між собою чубляться. Це є результат цього всього, тому що світова спільнота мала з Росією щось зробити, а все відбувалося дуже лагідно. Якщо би світова спільнота з Росією щось би почала робити, ми би в 22-му, в 23-му році отримали би або мали би отримати 100% озброєння, яке нам було потрібно. І я вважаю, у нас були серйозні підстави завершити перемогою війну до кінця 23-го року. Але, на превеликий жаль, це не сталося навіть через те, що колеги по партії діючого президента Сполучених Штатів Америки блокували Сенат в Сполучених Штатах, блокували рішення. Досить серйозна критика президента Байдена була, власне, однопартійцями президента Трампа, і це суттєво призвело до того, що ми на сьогоднішній день маємо затягування війни, збільшення складнощів. Тобто це є досить такий складний процес, який йде, і рішучість політиків мала би відбутися. Але виходячи з того, що політики європейські, зокрема американські, вони через певний період приходять до своїх виборців, щоб потрапити ще раз до влади, а не так, як в Росії узурпував владу і вали аж гай шумить, то вони мали би якісь там приємні речі говорити і робити своїм виборцям. І це є наслідок цього, наслідок такої глибокої демократії, що частина країн живе в демократії, а частина живе в такій, знаєте, в глухому стані узурпації влади, такі, як є, наприклад, на сьогоднішній день в Китаї, на сьогоднішній день в Північній Кореї і в Російській Федерації. Це наслідки досить серйозних процесів, які тривають в світі. Колись цивілізований світ, думаючи, що треба, ну, допустити Росію, вони ж вже Радянського Союзу нема, вони ж будуть цивілізовані, давайте ми їх допустимо, хай заробляють, хай стають більш багатими, більш заможними, розумними. І ми всі бачимо і відчуваємо на власній шкурі, а що ж насправді відбулося. Росія, отримавши гроші, почала воювати зі своїми сусідями. Ми зараз маємо наслідки того всього.
Ну, справді, я з вами погоджуюся, що от ця історія, ну, навіть от з цими перельотами, да, тобто, начебто росіянам забороняють літати над територією Європейського Союзу, але можна летіти турецькими авіалініями в Стамбул і зі Стамбула плюс-мінус вільно далі пересуватися по Європі. До теми того, що відбувалося на території України, багато ми присвятили часу нашої розмови, власне, шахедам у Польщі, і справді зараз про це говорить весь світ. Якщо говорити про сьогоднішню атаку в контексті того, куди і як летіли шахеди, що ви можете, як ви можете це проаналізувати саме сьогоднішню?
Ну, вони летіли декількома хвилями. Одна з моїх кішок, власне, врятованих з міста Одеси, дуже добре виконує сигнали повітряної тривоги. Вона на початку першої тривоги залізла під ліжка і вилізла тільки над ранок, коли був вже відбій повітряної тривоги. От, а щодо шахедів, чув з свого будинку, з вікон, і ретельно спостерігав за шляхом шахедів по звуках, по вогню, який відкривали мобільні групи.
Вибухи теж чув. Тепер дивимось, спостерігаємо, отримуємо інформацію, що де і як прилетіло, які наслідки цього всього, і робимо висновки. Я кажу, що основний головний висновок ми всі зробимо, і ми отримаємо, не то, що зробимо, ми отримаємо інформацію, десь 2-3 дні має минути від сьогодні. Чекаємо, чекаємо, дивимось і не забуваємо підносити патрони, як я кажу завжди, нашим Збройним силам, тому що ми маємо робити все для того, щоб допомагати Збройним силам України.
Справді чекаємо, якою буде реакція, і від цієї реакції буде залежати, як ті самі росіяни будуть далі себе поводити. Якщо знову ж таки з боку НАТО реакція буде от якась така вайлувата, скажімо так, то я думаю, що такі атаки, такі провокації можуть лише збільшуватися, адже, ну, будуть казати, випадково залетіли. З нами був Геннадій ХАЗАН.
Я вважаю трошки по-іншому. Не атаки будуть збільшуватися, не провокації будуть збільшуватися, а можуть розпочатися бойові дії.
Так, будь ласка.
Інша річ, набагато гірша. Росіяни їх зараз мацають, чи вони тверді, чи м'ягенькі. А якщо вони виявляться м'ягенькі, то я вважаю, ймовірність, ну, мінімум 7 до 3, а може 8 до 2, що росіяни можуть почати бойові дії, як мінімум на Сувалковському коридорі, під цю жару пробитий коридор, а потім це буде елемент торгу, знов таки, а всі будуть м'які, всі будуть поступатися. Повторюється 36-37 рік минулого сторіччя, коли думали, що Гітлера можна з ним можна домовитися, йому можна щось дати, чимось поступитися, він зупиниться. Ні. Ми, Європа і цілий світ наївся Другою світовою війною. Я вважав, що зроблені висновки з цього, і це ніколи більше не повториться. Але виявляється, що повторюється, ну, не дай Боже, але і ще й гірша річ у нас прийшла історично. Прийшов такий політик до влади в Сполучених Штатах, як Дональд Трамп, непотужний політик. Ну і, на превеликий жаль, в нас теж є великі, великі зауваження до нашого керівництва країни, тому що, ну, позиція була така, подивитися, я хочу нагадати неприємні речі, вони мені особисто неприємні, що президент наш шукав мира в очах Путіна. І що ми знайшли? І ми знайшли тепер всі разом повномасштабну війну, і українці зараз воюють. Ну, я розумію, є ті, які воюють, українці, ті, які підносять патрони, такі як, ну, ми волонтери. Моя вся родина на війну, мій син з 22-го року в 19 років пішов добровольцем на війну, попри все, але у нас є, на превеликий жаль, і зйобіки, які тікають з країни, і ті, які сильно змучені від війни. Є ті, які кажуть мені, а чому ви нас тут ганяєте, що ми ставимо автівки на місця для людей неповносправних, з фізичними обмеженнями, з фізичними вадами. У нас є таке суспільство, і ми серед цього живемо. Тому я, користуючись нагодою, хочу звернутися і до українців, загалом до громадян України, і зокрема до львів'ян. Давайте будемо більш вічливими, не ставити автівки на місця для людей з фізичними вадами, тому що, на превеликий жаль, зараз велика кількість військових, які пересуваються автівками, шукають місця для зупинки, а там стоять сильно змучені від війни люди. От така справа.
Дякуємо. Геннадій ХАЗАН, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків. За ваш експертний аналіз фіксуємо, чекаємо умовно 3 дні, так, бачимо і спостерігаємо за реакцією наших західних партнерів, а далі робимо наступні висновки і, можливо, також з вами проаналізуємо, якщо ви не проти, те, як за 3 дні відреагують, зокрема, у Польщі та у НАТО. Поки що і поляки, і НАТО ведуть риторику, що все ж це була масштабна провокація. Дивимось і спостерігаємо.